Хочете тепло у холодний сезон? Клімат Центр пропонує сучасні кондиціонери на обігрів у Чернівцях та області. Ми допоможемо підібрати модель для вашого дому чи офісу, виконаємо якісний монтаж і забезпечимо сервіс. Затишок і комфорт взимку разом з нами. Хочете тепло у холодний сезон? Клімат Центр пропонує сучасні кондиціонери на обігрів у Чернівцях та області. Ми допоможемо підібрати модель для вашого дому чи офісу, виконаємо якісний монтаж і забезпечимо сервіс. Затишок і комфорт взимку разом з нами.